Колись то давно, не за нашої пам'яті, мабуть, і батьків, і дідів наших не було на світі, жив собі убогий чоловік з жінкою. А у них був одним один син. Та й той не такий, як треба. Таке леда, що той одинчик, що, господи, нічого не робить і за холодну воду не візьметься, а все тільки на печі сидить та простем пересипається. Уже йому, може, годів з двадцять, а він у себе штанців на печі сидить, ніколи й не злазить. Як подадуть їсти, то їсть, а не подадуть, то й так обходиться. Батько й мати журяться. Що нам з тобою, сину, робить? Чужі діти своїм батькам у поміч стають, а ти тільки дурно хліб переводиш. Так йому не до того сидить та простям пересипається. Тепер от. Як там п'ять або шість год хлоп'яті, вже воно й у штанцях, вже воно й батькові поміч. А тоді то такий виженеться, що аж під стелю, а в себе з штанів ходить. Журились, журились батько з матір'ю, а далі мати каже, що ти такий старий, думаєш з ним, що вже він до зросту дійшов, а така не до тепа, нічого робить не вміє. Ти б його куди отдав, то отдав. Куди найняв, то найняв. Може, б, його чужі люди чому вивчили. Порадились батько і віддав його у кравці вчитись. От він там побуднів зо взотри, та й утік. Зліз на піч, знов простем пересипається. Батько його вибив добре, вилаяв, віддав до шевця шефству вчитись, так він і відтіля втік. Батько його знов вибив і віддав ковальству вчитись. Так і там не побув довго. Втік, батько віткається. Що робить? Поведу, каже, вражого сина ледащо у інше царство, де найму, то найму. Може, він від тіля не втече. Взяв його й повів йдуть та йдуть, чи довго, чи недовго, аж увійшли у такий темний ліс, що тільки небо та земля. Увіходять у ліс, притомилися трохи, а так над стежкою стоїть обгорілий пеньок. Батько й каже, притомився я, сяду, відпочину трохи. От сідай на пеньок та ох, як же я втомився, каже, тільки це сказав, аж з того пенька, де не взявся, вилазить такий маленький дідок. Сам зморщений, а борода зелена аж по коліна. Що тобі? питає, чоловіче, треба від мене? Чоловік здивувався. де воно таке диво взялося, та й каже йому. Хіба я тебе кликав? Одчепись. Як же не кликав? каже дідок. Коли кликав? Хто ж ти такий? пита чоловік. Я, каже дідок, Лісовий цар, ох. Чого ти мене кликав? Та цур тобі, я тебе й не думав кликать, каже чоловік. Ні, кликав, ти сказав ох. Та то я втомився, каже чоловік, та й сказав. Куди ж ти йдеш? пита ох. Світ за очі, каже чоловік, веду цю дитину наймать. Може, його чужі люди навчать розуму, бо у себе дома, що найму, то й утече. Найми. Каже ох, у мене я його вивчу. з такою умовою. Як вибуде рік та прийдеш з ним, то як пізнаєш його бери, а не пізнаєш, що рік служитиме в мене. Добре, каже чоловік, ударили по руках. Чоловік і пішов собі додому, а сина повів ох до себе. От як повів його ох, то повів аж на той світ. Під землю, та й привів до зеленої хатки, очеретом обтиканої, а в цій хатці усе зелене. І стіни зелені, і лавки зелені, і охова жінка зелена, і діти сказано все, все. А за наймичок оха мавки, такі зелені, як рута. Ну, сідай же, каже ох, наймитку, та поїси трохи. Мавки подаєть йому страву, і страва зелена. він попоїв. Ну, каже ох, піди ж, наймитку, дровицю рубай та наноси. Наймит пішов. Чи рубав, чи не рубав, ліг на дрівця і заснув. Приходить ох, аж він спить. Ох звелів наносить дров, поклав на дрова зв'язаного наймита, підпалив дрова, згорів наймит. Ох, тоді взяв попілець, повітру розвіяв, а одна вуглина і випала з того попелу. Ох тоді, її сприснув живущою водою, наймит знов став живий, тільки вже моторніший трохи. Ох, знову звелів наймиту дрова рубати, той знов заснув. Ох, підпалив дрова, наймита спалив попілець повітру розвіяв, вуглину сприснув живущою водою. З того ледачого парубка достав такий моторний та гарний козак. Що ні здумать, ні згадать, хіба в казці сказать. От вибув той парубок рік. Як вийшов рік, батько йде за сином. Прийшов батько в той ліс до того пенька обгорілого, сів та й каже Ох, ох, і виліз з того пенька та й каже Здорово був, чоловіче, здорово. Ох. А чого тобі треба? питає ох. Прийшов, каже, за сином. Ну, йди, як пізнаєш, бери його з собою, а не пізнаєш ще рік служитиме. Чоловік і пішов за охом, приходить до його хати, ох, взяв, виніс мірку проса, висипав, назбігалось такого півнів. Ну, пізнавай, каже ох, де твій син? Чоловік дивився-дивився всі півні однакові, один у один. Не впізнав. Ну, каже ох, іди ж собі, коли не впізнав. Ще рік твій син служитиме в мене. Чоловік і пішов додому. От виходить і другий рік. Чоловік знову йде до оха, прийшов до пенька, ох, каже, ох до нього виліз. Іди, каже, пізнавай, увів його в кошару, аж там самі барани один води. Чоловік пізнавав, пізнавав, не впізнав. Іди собі, коли так, додому, твій син ще рік житиме у мене. Чоловік і пішов, журячись, виходить і третій рік, чоловік іде до оха, іде та йде, аж йому назустріч дід Весь як молоко білий, і одежа на ньому біла. Здоров, чоловіче, доброго здоров'я, діду. Куди тебе доля провадить? Йду, каже, до оха виручать сина, як сам. Так і так, каже чоловік, і розказав тому білому дідові, як він охові отдав у найми свого сина і з якою умовою. Е, каже дід. Погано, чоловіче, довго він тебе водитиме. Та я вже, каже чоловік, і сам бачу, що погано, та не знаю, що його й робить тепер у світі. Чи ви, дідусю, не знаєте, як мені мого сина вгадати? Знаю, каже дід. Скажіть же й мені, дідусю, голубчику, бо все-таки який він не був, а мій син своя кров. Слухай же, каже дід. Як прийдеш до оха, він тобі випустить голубів. То ти не бери ніякого голуба, тільки бери того, що не їстиме, а сам собі під грушею сидітиме та обскубуватиметься. То твій син. Подякував чоловік дідові і пішов, приходить до пенька. Ох, каже, ох виліз і повів його у своє царство. Висипав ох мірку пшениці, наскликав голубів, назліталась їх сила і все один в один. Пізнавай, каже ох, де твій син? Пізнаєш твій, а не пізнаєш мій. От всі голуби їдять пшениця, один сидить під грушею сам собі, надувся та обскобується. Чоловіки каже Ось мій син. Ну, вгадав, коли так бери. Взяв, перекинув того голуба і став його такий гарний парубок, що кращого й на світі немає. Батько зрадів дуже, обнімає, його цілує раді обидва. Ходім же, сину, додому. От і пішли. Ідуть дорогою та й розмовляють. Батько розпитає, як там оха було, син розказує. То знову батько розказує, як він бідує, а син слухає. А далі батько й каже, що ж ми тепер, сину, робитимем? Я бідний, ти бідний. Служив ти три годи та нічого не зробив. Не журіться, тато, все гаразд буде. Глядіть, каже, тут полюватимуть за лисицями паничі, то я перекинусь хортом та піймаю лисицю. Паничі мене купуватимуть у вас. Та ви мене продайте за триста золотих. Тільки продавайте без ретязя. От у нас і гроші будуть. Розживемось. Йдуть та йдуть аж так. На узлісі собаки ганяють лисицю, так ганяють, так ганяють. Лисиця не втече, хорт не дожене. Син зараз перекинувся хортом, догнав ту лисицю, піймав. Поночі вискочила з лісу. Це твій хорт? Мій добрий хорт. Продай його нам. Купіть. Що тобі за нього? Триста золотих без ретязя. Нащо нам твій ретязь? Ми йому позолочений зробимо. На сто? ні? Ну, бери гроші, давай хорта. Одлічили гроші, взяли хорта дай полювать. Випустили того хорта знову на лисицю. Він як погнав лисицю, то погнав аж у ліс. Там перекинувся парубком і знову прийшов до батька. Йдуть та йдуть, батько й каже, що нам, сину, цих грошей, тільки що хазяйством завестись хату полагодить. Не журіться та то буде ще. Тут каже, тату паничі їхатимуть. Поперепелиться з соколом. То я перекинусь соколом, а вони мене купуватимуть. То ви мене продайте знов за триста золотих, без шапочки. От ідуть полем. Паничі випустили сокола на перепела. Так сокіл женеться, а перепел тікає. Сокіл не дожене, перепел не втече. Син перекинувся соколом, так зразу й насів того перепела. Паничі побачили це твій сокол. Ні, продай його нам, купіть. Що тобі за нього? Як дасте триста золотих, то беріть собі сокола тільки без шапочки. Ми йому парчеву зробимо. Поторгувались, продав за триста золотих. От паничі пустили того сокола за перепелицею, а він як полетів, та й полетів у ліс. Там перекинувся паруком і знову прийшов до батька. Ну, тепер ми розжились трохи, каже батько. Постійте, тато, ще буде. Як будемо, каже, іти через ярмарок, то я перекинусь конем, а ви мене продавайте. Дадуть вам за мене тисячу золотих, тільки продавайте без недоустка. От доходить до містечка там чи що, аж ярмарок. Син перекинувся конем такий кінь, як змі, і приступить страшно. Батько веде того коня за недоусток, а він гарцює, копитами землю вибиває. Тут не сходилось купців, торгують. Тисячу, каже, без недоустка той беріть. Та навіщо нам цей недоусток ми йому срібну позолочену оздечку зробимо? Дають п'ятсот. Ні. А це підходить циган, сліпий на одне око. Що тобі, чоловіче, за коня, тисячу без недоустка. Е, дорого бачу, візьми п'ятсот з недоустком. Ні, не рука, каже батько. Ну, шістсот, бери. Як узяв той циган торгуватися, як узяв, так чоловік і шага не спускає. Ну, бери, батю, тільки з недоустком. Е, ні, цигане, недоуздок мій. Чоловіче добрий, де ти бачив, щоб коня продавали без уздечки і передать ніяк. Як хочеш, а не до уздок мій, каже чоловік. Ну, батю, я тобі ще п'ять золотих накину, тільки з недоустком. Чоловік подумав. Недоуздок якихось там три гривні вартий, а циган дає п'ять золотих, взяв і віддав. Пішов чоловік, взявши гроші додому, а циган на коня та й поїхав. А то не циган, то ох перекинувся циганом. Той кінь несе та й несе оха вище дерева нище хмари. От спустився у ліс, приїхали до оха. Він того коня поставив на стайня, а сам пішов у хату. Не втік таки від моїх рук, собачий син, каже жінці. От у обідню годину бере ох того коня повід, веде до водопою до річки, тільки що привів до річки, а той кінь нахилився пить та й перекинувся окунем та й поплив. Недовго думавши, перекинувсь собі щуку та давай ганятися за тим окунем. Так оце, що нажене, токунь от то вбурчить пірця та хвостом повернеться, а щука й не візьме. От вона дожене та оконець, оконець, повернись до мене головою, побалакаєм з тобою. Коли ти, кумонько, голубенько хочеш балакати, каже окунець щуці. Та я й так чую. Знову, що нажене щука окунята. Оконець, оконець, повернись до мене головою, побалакаєм з тобою, а оконець от стовбурчить пірця та й каже, Коли ти, ковенько, голубенько хочеш, то я й так чую. Довго ганяли щука за окунем. Та ні, не дожене. А це підпливає той окунь до берега, аж там царівна шмаття бере. Окунь перекинувся гранатовим перснем у золотій оправі. Царівна побачила та й підняла той перстень з води. Приносить додому, хвалиться, який я, таточко, гарний перстень знайшла. Батько любується, а царівна не знає, на який його й палець надіти. Такий гарний. Коли це через якийсь там час доповіли царю, що прийшов якийсь купець. А то ох купцем перекинувся. Цар вийшов, що тобі треба. Так і так, їхав я, каже ох, кораблем по морю. Пісу свою землю, своєму цареві перстень гранатовий та й опустив той перстень у воду. Чи ніхто з ваших не знайшов. Так, каже цар, моя дочка знайшла. Покликали її. Ох, як узяв її просить, що поддала, бо йому, каже, і на світі не жить, як не привезе того персня. Так вона не віддає та й годі. Тут уже цар уступився. Оддай, каже дочко. А то через нас буде нещастя чоловікові. Оддай. А ох так просить. Що хочете, те й беріть у мене, тільки віддайте мені перстень. Ну, коли так, каже царівна, то щоб ні тобі, ні мені. Та й кинула той перстень на землю. Той перстень і розсипався пшеном. Так і порозкочувалось по всій хаті. А ох, недовго думавши, перекинувся півнем. Та давай клювати те пшоно. Клював, клював, все поклював. А одна пшонина закотилася під ноги царівни. Він тієї пшонини і не з'їв, як поклював, та в вікно й вилетів та й полетів собі. А з тієї пшонини та перекинувся парубок і такий гарний, що царівна як побачила, так і закохалася одразу. Та так же то щиро просить царя й царицю, щоб її віддали за його. Ні за ким, каже, я щаслива не буду, а за ним моє щастя. Цар довго моршився. Як то за простого парубка отдати свою дочку? А далі порадилися та взяли їх, поблагословили та й одружили. Та таке весілля справляли, що увесь мир скликали. І я там був медвенок, хоч в роті не було, а по бороді текло. ತೀವ್ ಬನ್ನ ಮೇಲೆ ಪುಟ್ಟ ಇವಾಗ